Слава Україні, друзі! Сьогодні ми в такому чудовому місці. Приїхав по справах за 70 кілометрів від дому. Та й став на трасі, та й думаю десь погуляти, поки є якийсь час. Підемо туди далі, подивимося, може, якесь поле натраплю. Бо по ліску якось особо по такій траві не хочеться ходити, тим більше по пасовиську. Ну, побачимо, що сьогодні дасть такий день. Знайшов я таке якесь поле. Відразу подумав, що воно засіяне, але прийшов, подивився. Це не засіяне, це бур'ян такий. Так що по старій карті дивився, тут десь були хати, але невідомо де. Погуляю, побачимо, що тут буде. Іначе місце непогане, річечка тут знизу йде, там далі друге поле. Тут горб такий. А покажу результати, які в мене получилися приблизно за годину ходіння. Поки що отакі. Одні латунні пулі, якийсь один гудзик попався. І, ну, такий і такий. Коротше, поки що нічого цікавого, одні пулі. Але час є, ходимо далі. Підійшовши ближче до цього горбика, випала на кінець-то перша монетка. А до монетки ще випало отаке. Оце, походу, була буратінка вбита. Гудзичок маленький. І це, я так думаю, що це була п'ятипала фібула. Але тільки кусочок. Десь вона тут взялася. Побачимо, ще якісь будуть такі знахідки. Так, а це монетка. Зараз покажу. Сигнали мідною. Ну так, стан, як завжди, польовий. Такі 2 копійки. Так, рік, на жаль, не видно. Може, буде видно, але в принципі нема сенсу її терти.
Ну так, щось є. Ходимо далі. Так я тут і помаленьку кручусь. Було ще дві знахідки. Нічого цікавого в принципі. Копійка 83-го і 25 копійок. І тільки що випав троячок. Троячок у нас, можна сказати, майже пізній. Так, 57-й рік. Стан не дуже, але хоч щось попадає. Йдемо далі. Так, і знову у нас випала монетка. Дивіться, як в земельки, так і зверху була терчала, я її підковернув. Дивіться, терчить. Торчить. Напевно, мідна. Класно так встрягла в землю. Що в нас за монетка, цікаво? Так, а це вже 3 копійки. Та царська було 2 копійки, а ця 3. Стан такий самий. Не дуже навіть гарний. Отакий польовий стан мідних монет. Ну, але вони є поки що. Тут тільки що було 3 копійки, а от налапав ще один сигнальчик. Думаю, можливо, монетка, засніму. Побачимо, чи монетка, чи може знову пуля. Земелька тут капець пересохла, не можна копнути навіть. Так, і що у нас тут буде, монетка чи ні? Тут вона десь. Ні, цей раз не монетка, а якийсь алюміній. Думав, можливо, бронза. Ні, алюміній. А от як то і знову монетка. Я вже як то побачив, що це монетка. Надіюсь. Так, це монетка походу. А яка? Невже що це?
На! В тому виході в лісі я знайшов 2 копійки українських алюмінієвих. І дивіться, я думав біленьке, думав вже срібло. Українських 2 копійки, які я дуже рідко знаходжу, а це другий виїзд підряд. Та була 93-го, а ця в нас якого? А ця 94-го. Да, прикол. Рідко-рідко, а тут на другий виїзд підряд. І от такі знахідки попадаються. Ось така шестерня немаленька. В рюкзачок. І пішов, поніс. І знову біля посадочки, можна так сказати, випала монетка. Але на цей раз вже на кінець те, що я думав і знайти. Надіявся. Срібло. Я побачив орла. На кінець то сьогодні також попалося срібло. Ну, як завжди, блін, лисе. Тут якесь воно таке зелений окисел. Як то, можливо, щось ще було там біля неї. Можливо, і ні. Так, ця сторона у нас гарна, можна сказати. Ну, а ця ніяка, можна теж так сказати. Номінала не видно, хоча це 15 копійок. Року тим більше не видно. Але це воно срібло. І все на цьому. Так що сьогодні знову у мене є це, що я шукаю. Так що такі справи, йдемо далі. Ще в мене зо 2 годинки буде. Вперед. Як добре, що біля поля такий рівчак, чиста вода. Тільки що пішов, сполоснувся. Жара така, що капець. А тут вода чистенька, тепленька, так сполоснувся, тільки що так, як треба. Вся мордяка мокра. Намочив кепочку. Та й далі зараз піду погуляю десь. Да, так бистро стало жарко, що просто капець.
Пожарився я ще на сонці приблизно 1,5 години. Ще було дві монети, які важко сказати, що це монети. Це, я так зрозумів, дві копійки сріблом. А це зовсім не зрозумів з правої сторони яка. І цей кусок олов'яного гудзика. Так, і тільки що, напевно, вже буду помаленьку вибиратись, бо вже треба їхати на друге місце по роботі. Так. А тут вже десь знайшов такий сигнальчик, дуже схожий на монетний, на такої немаленької монетки. Але побачимо, що це можливо. Можливо, і не монетка. Але такий сигнальчик сьогодні, можна сказати, другий. Один був сигнал 2 копійки сріблом, так сигналило. А це побачимо, що це. Так, надіюсь, що це щось буде цікаве. Оце воно чи що? Не цікаве. Це кусок чогось. Напевно, алюмінія. Ну, помаленьку буду вибиратись, можливо, ще щось і знайду. Покидаю я ці вже чудові місця. Окрім, ще пройшла година, окрім алюмінієвих дротиків і гнилої боратінки, я більше тут нічого не знайшов. Зараз покажу, що мені дало сьогодні це поле. Такі в мене сьогодні були знахідки приблизно за 3,5-4 години. Попалась одна срібна монета. І на тому дякую. Ну, якось так. Сьогодні такий не дуже, але щось та й знайшов. Так що, добре, до побачення на каналі. Буду виїжджати вже частіше. Так як літо, треба щось знаходити і кататись, шукати нові місця. До зустрічі!